Кочегар на провідного спеціаліста.
Одного спеціаліста.
У нас була посада кочегара. Вона, вона фактично
Так. Ну, оператор.
Ну, там трошки більше, бо там йдуть ще державний службовець, там надбавки, а в
не, нема. Там було нуль п'ять ставки, чи скільки у нас там, да, чи ставка.
Ну, то там не, не ну, трошечки більше по зарплаті виходить.
кочегара немає нічого.
По, по кількості одиниць, ми ж
Да.
У нас те
То
зараз от
саме.
там.
розглядаємо, воно виходить одинаково. Але дивіться, е, ота, в них є провідних спеціалістів міської ради сім. Отут, де у вас сім, це вони мають, у вас, я розумію, що є посадові е, інструкції і розписано, хто за яку
Ну, зараз є шість, плануємо сім.
За що відповідає?
ділянку роботи відповідає і це, отак?
Так.
Далі, провідний спеціаліст апарату міської ради та її виконавчого юрисконсульт, само собою
Ну, ясно.
Ну, вони, дівчата, вимагають, щоб в них йшла юридичний стаж, якщо вдруг
виділений. Да, оператор,
Да, щоб ви, ви виділити, щоб було записано.
десь, щоб виділити, да. Ми погоджуємося.
чуєте, а оператор комп'ютерного набору.
Це так правильно.
Для чого вам вже та одиниця?
Ну, це вже, ну, для роботи.
То, то, то Галя чи хто то?
Ну.
Водій далі.
Ну, а тут вводиться, то що е, передбачається по посадових?
Ну, інспектор по благоустрою.
Це
Людина, яка буде займатися благоустроєм в місті Ківерці.
Я, наприклад, думала, то я тільки не знаю, бо треба ще законодавство дивитися, що, можливо, то вам треба було б дві людини по благоустрою все-таки. І так, якби зробити інспекція, щоб вона називалася би.
одну на одну сторону, а другу на.
Да, і в принципі не то щось так, але то разом працювати, розумієте?
Ну, може, по двох, може, да, може, і по двох, да.
Бо це ж треба і з комунальними службами працювати з ними безпосередньо.
Давайте попробуємо з однієї, я вас
Це про...
Ну, дивіться, інспекція то вже не буде апарат, це структура апарату.
прошу. Ми значно, ми, ми урізаємо тоді благоустрій.
Це має, може бути або відділ, якщо вже це інспекція, це вже як ніби якийсь відокремлений підрозділ.
Ну, хай навіть відділ, ну принаймні, що це іменно такий, що вони повинні, по-перше, оце ж наші ті положення. От скажіть, будь ласка, той е, порядок, який ми приймали сьогодні, де він висвітлюється, де його знають навіть прості, прості жителі от, по благоустрою. Ми ж прийняли ціле, це ж законодавча база наша міста Ківерець.
Ну, це є.
Де чия територія? Це ж треба до кожної людини, зокрема, зайти, розказати.
Воно що це вносить,
Ні, ну це частково і Петро Петрович має займатися, у нас же ж є ще один провідний спеціаліст.
Ну, Ну, він вас виконує, як от той провідник? От, от як у вас ці сім чоловік розписані як провідних спеціалістів?
Обов'язки кожного розписані в посадовій інструкції, так.
Два чоловіки в бухгалтерії, так вони у вас?
Так.
Е, тепер, так, Таїса де?
Таїса Володимирівна по
Таїса, земельні питання, все, що
І хто
земельній.
пов'язано з архітектурою.
ще? І ще хто? Вона теж тут.
Світлана Васильівна.
Більше кадрова робота,
Світлана Васильівна, ще хто?
Все.
екологічна робота, все.
Ну, зрозуміло, і ще хто? Ну, у вас сім.
А, і в, по зверненнях громадян Людмила Борисівна.
Петро веде всі питання, які...
Людмила
Прийомні.
Да.
Борисівна, ну. А от, наприклад, по будівництву.
Кочетов.
той Кочетов, він.
Хоче, то, то, то вас він же ж не буде вже по благоустрою. Там вас хватає, як починати ті проекти робити, я не знаю. Якщо людину підготують, це, це його питання. Це сьогодні хіба голови питання і заступника оце бігати по проектах.
Ні, він вже нормально, він вже, як ви, вибачте за слово, в'їхав, займається проектами, займається деклараціями, займається експертизами.
Ну, то його питання, то там хватить йому такого цього з тими цей. А вже, от, наприклад, виділити, оскільки все-таки, як не є нашого органу місцевого самоврядування, робота це є по благу цьому.
Надія Федорівна, давайте попробуємо з однієї людини.
Ні, дивіться, якщо говорити реально, якщо додати ще одну одиницю, то вже на е, благоустрій, на програму не буде вісімсот шістнадцять, а мінус.
Давайте попробуємо. Це вже знімаються автоматично кошти.
Бо ми ж, е, ну, є якісь рамки бюджету, у нас немає, хай буде мінус.
Ну то давайте хай буде мінус. Ну а що ви думаєте?
Ні, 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 Надія Федоровна, ні.
Не зачекайте. От і давайте я все одно з благоустроєм, наприклад, оте косіння трави сто сім, сто двадцять п'ять тисяч.
Ну,
Це ж там?
ну воно там.
Ну.
Але якщо фактично за минулий рік освоїли дев'ятсот тридцять три, а ми плануємо тільки вісімсот шістнадцять.
Що спеціаліст буде займатися адмінпорушенням, слідкуванням за заключенням договорів на сміття, благоустроєм території, те, що робиться біля території, як вони виконують правила благоустрою. Тобто ми візьмемо просто-напросто чи з Луцької міської ради, чи з якоїсь іншої ради, де є така підгрупа, яка цим займається, подивимося функціональні обов'язки, повірте, йому буде роботи хватати.
І, і
Чуєте, він має піти на
І
контроль за
рейди
контроль.
виконанням програми
І контроль за виконанням програми, в
Так.
житлово-комунального.
тому числі.
і разом з тим прийти на любе комунальне підприємство,
Щоб цим не займався Олександр Миколаївич. Бо виходить, що він на себе
Так, чи
як діє
багато
приватні.
кому не, не, не комунальне, на любе підприємство
бере.
На любе підприємство.
міста, як сьогодні діє в них е, той порядок, вивезка сміття.
Ну, давайте, може, дійсно, хай один покаже.
Давайте попробуємо з
Подивимося, якщо.
Ну, давайте.
однієї людини.
Хай.